Як діляться собаки у шлюбі? Ну, варто було б зробити це відео таким от розважальним, але я спробую поєднати певною мірою розвагу. Уже сама назва цього відео налаштовує на певний такий от скептицизм в ситуації. Тобто, ага, є, значить, люди, які ділять собак, котів, хом'яків, до речі, також. Ну, тарганів, а тим паче в переносному сенсі, я думаю, що не ділять, але всяке може бути. Думаю, що тарганів мається на увазі у світі зовнішньому, можна також ділити аналогічно як собак. А от тарганів, які отут, ну, навіщо вони вам? Їх не треба ділити. Навіщо вам те, що не зробить вас багатшим ні у внутрішньому світі, ні у зовнішньому. Так от, коли ми маємо справу з поділом собак, котів, хом'яків і так далі, ми повинні виходити з одного такого концептуального положення, що це аналогія рухомої речі. Ну, в контексті, якщо ми читаємо сімейний кодекс і цивільний. Тобто собака прирівнюється, грубо кажучи, до пралки чи до холодильника. І ми ділимо аналогічно її за правилами поділу рухомого майна. Які тут можуть виникати проблеми? Зокрема, коли нам необхідно підтвердити, що така собака дійсно є, і що вона не сусідська, а саме та, яка набута у шлюбі. Тому буде проблема, пов'язана з тим, як документально підтвердити наявність собаки. Ну, от що вона є, що вона була придбана у шлюбі. Звичайно, що якщо це дорога порода собак, то, скоріш за все, у вас є паспорт собаки, ну і так далі, інші документи, можливо, навіть договір купівлі-продажу. Це дуже ідеальний формат, тоді це все набагато простіше. Є декілька варіантів поділу. Можна, звичайно, поділити собаку одна друга на одну другу. Що це має на увазі? Це можна, от, допустимо, собака. Звичайно, що ми, якщо отак, ми її не поділимо. Комусь одна половинка собаки, а комусь ні. Ми просто поділимо так віртуально, скажемо, що от є наш пес, і скажемо, що тут половинка нашого пса, половинка тут. Це такий не дуже ефективний спосіб поділу, тому що ми визнаємо право власності на одну другу собаки, але що, насправді ж нічого не поділено, як тоді користуватися цією собакою? Тобто такий поділ в теорії можливий, одначе він непрактичний, і тому було б добре, якби у вас було дві собаки, одному одна собака, одному інша. Або, до прикладу, хтось отримає собаку, а хтось, до прикладу, пралку. Тобто потрібно таку концепцію придумати на початку, щоб вам, якщо ви хочете собаку, дісталася собака, нехай вона там коштує 30 тисяч гривень. А ви взамін залишаєте вашому бувшому, тому, з ким ви були у шлюбі, наприклад, пралку за ціною 30 тисяч гривень. І таким чином ви ділите собака вам, а пралка чи там холодильник вашій другій половинці уже бувшій. Отакий варіант є оптимальним. Якщо ж собака була продана, без вашого дозволу, і вона має таку от певну цінність, то можна просити суд відшкодувати, стягнути вартість оцього ось пса. Продали його за 30 тисяч гривень, чи, можливо, за 30 тисяч доларів, різні є ціни на собаки, і половину вартості цього пса можна стягнути. Ніяких я не бачу в цьому перешкод. У мене було багато різних ситуацій із собаками, з хом'яками, і з собаками частіше, бо вони більшу таку цінність мають: собаки, коти, різного роду буває екзотичні тварини, там крокодили, мавпи. Вони дороговартісні, і тому з ними є отакі от нюанси. Я думаю, що я вам уже достеменно так багато розповів про поділ таких от тварин, і ви вже переконалися, що можна мати зі мною справу, замовляти послугу як з поділу майна, так, можливо, і якось нетривіально подумати над тією юридичною ситуацією, в яку ви потрапили. А можливо, просто ви знайдете мої контакти і запишете собі в телефон і будете пам'ятати, що адвокат Василь Васильович Масюк – <clears throat> це той, до якого необхідно звертатися у випадку, якщо трапиться якась юридична халепа або потрібна буде якась юридична підказка, щоб зрозуміти, а куди ж рухатись. Якщо у вас є ще якісь запитання, то ви також можете їх написати чи прокоментувати в коментарях до цього відео. Бережіть себе і нехай буде з вами сила закону.